Що відбувається з нашою реальністю? Одні люди стали бачити якісь дивні яскраві сни, яких раніше ніколи не бачили. Інші стали скаржитися на втрату пам'яті. Треті стали поводитися якось неадекватно, впали в крайній нудизм, бігаючи вулицями оголеним. Однак є ще одна проблема, яку особливо ніхто не аналізував, і поки що вона лише час від часу спливає на форумах і пабліках. Краєм поля зору люди стали бачити дуже дивні речі. Якісь нечіткі форми, як тіні, іноді просто якийсь рух. Дослідники вперше поставили цю проблему перед громадськістю всередині 1960-х років. На цю тему багато писали різні хіпі, любителі розширення свідомості за допомогою психотропів тощо. На цю тему є шикарний роман Коліна Вілсона «Паразити розуму», тобто «Паразити свідомості». Це книга про вченого археолога, який виявив, що розум усіх людей Землі є чимось єдиним, і що якісь ворожі сутності-паразити, які живляться енергією людського гніву і ненависті, провокують заради цього війни, революції та інші соціальні катаклізми. Кастанеда теж багато про це писав, тож бачення периферійним зором справді існують. На відміну від людей середнього рівня сприйняття периферійним зором, у сенситивів цей зір працює постійно. Такі видіння мають назву «тіньові люди». Що таке тіньові люди? Спочатку їх можна помітити лише краєм ока. Вони крадькома зникають з поля зору, коли ви повертаєтеся, щоб подивитися прямо на них. Ви справді їх бачили? Витрусивши образ із голови, ви припускаєте, що це була якась своєрідна аномалія вашого зору. Однак відчуття, що хтось продовжує спостерігати за вами, однаково залишається. Тижнями, місяцями чи роками швидкі темні рухи у вашому периферійному зорі ігноруються, аж поки врешті-решт це не станеться без попередження. Ти бачиш тінь просто перед собою, віч на віч, чорніша за чорне, темніша за темряву, наче порожня, що проробила дірку в чорнильній тканині самої ночі. Іноді це виглядає як простий силует людини, зазвичай чоловічої статі, але, як правило, без будь-яких ознак статі. Однак на цьому опис жодним чином не закінчується. Є капелюшні тіньові істоти, тіні в капюшонах, замасковані, а також суцільні або тонкі, димчасті типи. Деякі видно тільки вище пояса. У інших явно є ноги, оскільки вони тікають від спостерігачів. Вони кидаються в кути, крізь стіни, у шафи або за телевізори, кущі та будівлі. Іноді вони просто зникають у темних куточках ночі.
В описі відсутній один спільний знаменник, що об'єднує безліч різних типів тіньових людей, які входять у наш світ, за винятком того, що вони дуже темні. Навіть тоді бувають винятки. Яка їхня мета? Що ж, одне можна сказати напевно. Особистості та наміри тіньових людей настільки ж різноманітні, як і будь-які із 6 мільярдів людей, що населяють цю планету. Тоді як деякі свідки вважають, що люди тіні діють як доброзичливі захисники, які спостерігають і спрямовують нас, точно так само багато свідків не сумніваються в злисному несамовитому потенціалі цих істот. Спочатку людей тіней вважали примарами, але отримані та зібрані історії більш переконливі в тому, що тіні – це тип міжпросторових істот, з яких привид – тільки одна підкатегорія. Можна тільки сподіватися, що серйозне дослідження цього паранормального або психологічного явища допоможе краще зрозуміти природу і склад цих темних таємничих людей. Цей день ще не настав. Таким чином, різного роду тіні, що з'являються на краю поля зору, не є новим явищем, природа якого набагато менш відома, точніше, зовсім невідома. І судячи з того, що зараз пишуть на форумах, світ має справу з якимось оновленням загадкового явища, яке зводиться до такого. Під час пандемії або байдужі люди набули здібності сенситивів, або межа між світами якось змістилася, унаслідок чого навіть далекі від усього цього особистості стали більш-менш екстрасенсами. Звідси величезна кількість нових повідомлень про спостереження тіньових людей. Питання тільки в тому, чи збережеться динаміка цього процесу, і якщо збережеться, то чим він закінчиться.